Розслідування. Але, ну, слідчий суддя фактично ввів стороннього спостерігача в оману, роблячи твердження про те, що неможливо, взагалі неможливо, він позбавлений можливості досліджувати питання строків в межах розгляду цього клопотання детектива. І більше того, в засіданні слідчий суддя, він забороняв адвокатам користуватися їх процесуальними правами. Наприклад, коли я заявляв відвід прокурору, у межах цього відводу я заявив декілька клопотань про допит свідків та спеціаліста, та виклик спеціаліста для підтвердження доводів мого відводу. На що слідчий суддя відповів, що це взагалі не передбачено КПК України. Однак Вищий антикорупційний суд неодноразово це робив, неодноразово саме в межах розгляду питання про відвід надавались пояснення іншими особами, які не є учасниками справи. От я для прикладу дві справи приводжу. Це Вищого антикорупційного суду. Це справа 991/1339/23. Це зафіксовано в ухвалі від 31 березня 2023 року. І справа 991/2512/23. Це ухвала від 2 травня 2023 року. В обох цих випадках чомусь були допитані інші особи, які, ну, не є учасниками провадження саме в межах розгляду питання про відвід. Але слідчий суддя Дубас, він упереджений на користь прокурора, він намагається знівелювати принцип змагальності. І я переконаний, що це було зроблено суддею виключно для того, щоб подальше його рішення про відмову у відводі прокурора, яке він одразу фактично вже прийняв, краще виглядало в очах стороннього спостерігача. І більше того, слідчий суддя Дубас настільки, ну, не хотів взагалі розбиратися з цією справою, він настільки вже прийняв для себе кінцеве рішення, що коли захист заявляв клопотання, він навіть не у всіх клопотаннях відмовив. Тобто частина клопотань просто залишилась поза його увагою. Всього адвокати заявили 8 клопотань, крім, ну, ознайомлення, які на самому початку були розглянуті. А він розглянув лише 6. Ну, про це свідчить аудіозапис судового засідання. Він просто проігнорував, не задовольнив, не відмовив два клопотання. Він не вирішив клопотання адвоката Бехала про тимчасовий доступ і не вирішив моє клопотання про неврахування доказів, які, очевидно, недопустимі. І це ж свідчить про упередженість судді. Тим паче, що коли щодо очевидно недопустимих доказів, слідчий суддя назвав це фантастикою, що це неможливо. Однак Це не фантастика. Він фантастикою назвав практику апеляційної палати ВАКС. Тому що апеляційна палата ВАКС чітко вже, ну, неодноразово встановлювала, що дійсно просто недопустимими докази можуть вже бути визнані тільки судом, який розглядає справу по суті. Є таке. Але в цей же час апеляційна палата чітко стверджує, що саме очевидно недопустимі докази можуть бути визнані на стадії досудового розслідування, в тому числі під час обрання запобіжного заходу. Однак слідчий суддя, ну, це просто не враховує, він ігнорує це, він вважає це неможливим апріорі. І далі, от все, що я розповідав до цього, це фактично ставлення судді, обмеження судді адвокатів. А зараз я хочу зупинитися на тому, як слідчий суддя упереджений безпосередньо до клієнта, якого ми представляємо. По-перше, слідчий суддя відмовив у задоволенні клопотання про участь Нестеренка в судовому засіданні через ВКЗ. І тут в чому питання? Що він, я знову повторюсь, тому що це важливо, що ми не оспорюємо сам факт відмови. Однак він відмовив і потім сказав: я не бачу сенсу того, щоб Нестеренко був залучений через ВКЗ, тому що він обізнаний про судове засідання. Отже, клопотання не підлягає задоволенню. Але ніхто не просив слідчого суддю вирішувати питання зараз про обізнаний чи не обізнаний. Особа підключається по ВКЗ для того, щоб захистити свої права, для того, щоб надати певну аргументацію. Однак, і це ніяк не пов'язано з обізнаністю про судове засідання. Особа може бути обізнана, там, належним чином повідомлена і попросити суд приймати участь по відеоконференції через те, що вона не може прибути в залу суду. І це така ж участь в засіданні, як і прибути в залу суду фізично, безпосередньо. Однак слідчий суддя чомусь він перекрутив взагалі цю норму, прирівняв, що якщо особа обізнана, то в неї немає права на відеоконференцію. Хоча це абсурд. Ну, всі знають, що там адвокат може бути присутнім в засіданні, його секретар повідомить про дату наступного засідання, адвокат може бути в іншому місці, він має право клопотати суд, щоб в наступному засіданні він був присутній по відеоконференції. Це абсолютно нормальна ситуація. Але суддя, він навіть не вирішував питання про чи є підстави для відеоконференції Нестеренка, чи їх немає. Він вирішив питання фактично обізнаності Нестеренка про судове засідання і все. Це свідчить про упередження судді Дубаса і його поверхневе ставлення взагалі до ведення процесу, тому що обізнаність взагалі ніяк не впливає на можливість підключення. Далі. Поряд з цим, коли слідчий суддя Дубас відмовив у фактично процесуальній комунікації з Нестеренком через ВКЗ, він звернувся до нього позапроцесуально через YouTube. Це новий спосіб спілкування суду з адвокатом, він не передбачений КПК. Що зробив суддя Дубас? Я його процитую.
Він звернувся до нашого клієнта по Ютубу. Цитую слідчого суддю Дубаса. "Якщо нас зараз чує Вадим Григорович, а ви йому не сказали, зате я скажу, що цей захід є тимчасовим, превентивним. І якщо він приїде в Україну і його затримають на кордоні, доставлять до суду і, можливо, оберуть запобіжний захід або не оберуть. Я ще раз наголошую, що цей запобіжний захід має превентивний характер. Тож, Вадим Григорович, візьміть собі це до уваги". І от до цього слідчий суддя відмовив у ВКЗ. А в якому статусі він зараз звертається до Нестеренка? Як до учасника? Ні, тому що звернення як до учасника має бути у порядку КПК. КПК, ну, взагалі не передбачає будь-якої такої можливості. У клієнта в цей момент взагалі не було процесуального статусу, коли до нього звертався Дубас. А слідчий суддя Дубас в цей момент був офіційною особою, суддею ВАКС, який не може звертатися у будь-якій формі, відмінної від процесуальної. Фактично, це можна прирівняти навіть до того, що слідчий суддя Дубас в засіданні по телефону подзвонив Нестеренку. І чому слідчий суддя міг допустити собі таке звернення до клієнта у приватному порядку? Не як до сторони у процесі, а через YouTube. А для стороннього спостерігача про що це може свідчити? Або про особисті відносини між Нестеренком та суддею, неприязнь його до клієнта, ворожнечу, можливо, дружні відносини, та, можливо, будь-які інші відносини між клієнтом та Дубасом, як суддею, але не процесуальні. І чи мав взагалі Дубас, слідчий суддя Дубас, право звертатися до Нестеренка? Да, звісно, мав. Але через ВКЗ, а не через YouTube. Це незаконно. Фактично, це було приватне спілкування між суддею Дубасом та Нестеренком. І от, продовжуючи цю тему, слідчий суддя, він допускав абсолютно некоректні і принизливі висловлювання щодо проживання Нестеренка в Республіці Кіпр. Про це заявляли адвокати, такий же довід наводив прокурор. І слідчий суддя допустив собі іронічне та принизливе висловлювання. Головне, що на Кіпрі там гарна погода. Ну, по-перше, це спричиняє одразу негативне ставлення до Нестеренка серед там журналістів, глядачів Ютубу чи того, хто там дивиться трансляцію. І коли сторонній спостерігач чує такий вислів, що слідчого судді, то розуміє, що клієнт перебуває на Кіпрі Тому що там тепло. А тепло – це там, де немає ніяких проблем, немає ніякого кримінального переслідування. А в Україні не тепло, тому що тут є слідчий суддя Дубас, обрання запобіжного заходу і кримінальне провадження. Однак суд, він має незалежно оцінювати доводи, а не формувати у стороннього спостерігача якесь оманливе враження. І коли слідчий суддя наголошує на тому, що Нестеренко перебуває на Кіпрі виключно тому, що там тепло, не дослідивши всі обставини справи, то у незалежного спостерігача виникає тільки одна думка, що Нестеренко, він зник, він ховається, він втік. І втік туди, де затишно і тепло. Головне, що його там не притягнуть до відповідальності. І чому саме так сприймає тезу судді щодо температури на Кіпрі сторонній спостерігач? Тому що погода в місті перебування, вона взагалі не має нічого спільного ні з матеріалами справи, ні з реальними обставинами, чому особа перебуває на Кіпрі. І взагалі ніяк не стосується клопотання, яке розглядав слідчий суддя. Фактично, слідчий суддя Дубас міг би допустити собі таке висловлювання, якби це стосувалось справи. Або сам Нестеренко повідомив йому, що він на Кіпрі, тому що там тепло. Або, я не знаю, є якийсь в матеріалах справи протокол НСРД, в якому зафіксовано, що Нестеренко виїхав на Кіпр саме по тій причині, що там тепло. Там захисники повідомили, чи щось інше. Але ж очевидно, що жоден із таких сценаріїв не мав місця в цьому засіданні за участі слідчого судді Дубаса. І коли він каже, що Нестеренко на Кіпрі, бо там тепло, це принизливо і це не об'єктивно. Це фактично вигадка судді Дубаса, спрямована на створення хибної уяви у стороннього спостерігача. І от сама теза «він там, бо там тепло» дозволяє судді Дубасу створити такий образ клієнта в очах незалежного спостерігача, що дозволяє судді не досліджувати реальні матеріали справи і мотиви перебування в інших країні. Бо, ну, тих, хто сховався, ніхто не любить, ніхто їх не захищає, з ними можна розбиратися швидко і на швидкоруч. І це пояснює насправді поведінку судді Дубаса, процесуальну поведінку. Чому він не досліджував клопотання, чому він обривав захисників, а прокурору надавав висловлюватися з будь-якого питання. І останнє. Суддя Дубас, він фактично вже наперед знає, що він задовольнить клопотання про обрання запобіжного заходу. От в тому моменті, який я тільки що цитував, коли слідчий суддя напряму звернувся до клієнта через YouTube, він допустив собі таку фразу: якщо він приїде в Україну і його затримають на кордоні, то впродовж 48 годин мають доставити до слідчого судді або суду, залежно там, де буде справа.
І, ну, якщо він допускає, що його затримують і доставлять до слідчого судді, ну, він фактично ототожнює, що запобіжний захід обраний. Тому що якщо він не обраний, його ні до якого судді не доставлять. І він, не дослухавши доводи адвокатів, не ще прийнявши формальне рішення у цій справі, він вже дозволяє собі звертатися до клієнта і повідомляти йому про правові наслідки рішення, які він вже прийняв. Що до клієнта вже обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, і суддя Дубас просто напряму повідомляє, а які це наслідки. І моя остання теза в тому, що слідчому судді от в засіданні були небайдужими лише ті обставини, які свідчили на користь обвинувачення. А все, що на користь захисту, йому було байдуже. І от в судовому засіданні, коли обговорювався аргумент на користь Нестеренка, що договір дарування квартири, за яким він нібито набував її у власність, він був визнаний недійсним. Коли слідчий суддя почув про те, що його визнали недійсним, він просто відповів: ну, буває. Це пряма цитата. І буває, воно дійсно може трактуватися по-різному. Воно може трактуватися як просто, ну, там, траплятися чи відбуватися. Але у сукупності от з іншими мовними вираженнями та жестовими проявами, наприклад, там, у вигляді знизування плечима, вказаний вислів, він трактується як ознака байдужості слідчого судді. Ну, буває. І це яскраво та однозначно дає зрозуміти сторонньому спостерігачу про байдужість слідчого судді до доказів, які свідчать на користь Нестеренка. Тому, ваша честь, от я якби вже завершую. Єдине, що я хочу зробити, це якби підсумувати доводи, які я заявляв. Але перед тим, як я їх підсумую, я б все ж таки хотів, щоб ми повернулися до того, з чого ми почали. Ще в першому нашому засіданні з вами я заявляв клопотання про виклик судового засідання спеціаліста, лінгвіста, яка зможе надати компетентну оцінку тому, про що свідчить висловлювання слідчого судді. І от яскравий приклад, де ця оцінка дійсно необхідна, це, от, наприклад, останній вислів, от з приводу чого буває, тому що він дійсно може трактуватися по-різному, це правда. І для того, щоб це дослідити, я вважаю, що вона потрібна. Тому я прошу зараз розглянути це клопотання і повідомляю, що нам для цього навіть не треба відкладатися.
Спільна позиція захисту.
Да, але дайте слово ще сказати.
Добре, ваш час.
Буквально 2 хвилини.
Використовуйте. Будь ласка.
Так.
З приводу спеціаліста?
Ні, я хочу з приводу заяви. Можна?
Ні, давайте з приводу спеціаліста вирішимо вже.
Спеціаліста підтримую. Да, і прошу слово з приводу заяви
Підтримуєте, так?
Також підтримую.
буквально 2 хвилини.
Добре. Шановний захисник, ми разом з вами, я самостійно ознайомився з цим висновком і з цими виділеними текстами, фактично стенограмою судового засідання.
Угу.
Більше того, я навіть подивився судове засідання це. Тому я думаю, це буде зайвим виклик ще спеціаліста. Тим більше це ж звичайне, ну як сказати, судовий процес і поведінка людини, яку мого життєвого досвіду більш ніж достатньо, щоб зрозуміти, яка ця поведінка була для встановлення того, чи був упереджений мій колега, чи ні. Тому в цьому вашому клопотанні про виклик спеціаліста я відмовляю. Гаразд, хто ще бажає виступити?
Гаразд.
Можна?
У вас ще є час, так як я обіцяв.
Два слова. Ваша честь, я хочу...
Навіть не 2 хвилини, ще 10, більше ніж 10.
Так, дякую. Я хочу зосередити вашу увагу на тому, що суддя Дубас з самого початку знав, хто переможе у цій справі, і дав зрозуміти адвокатам, що змагатися немає сенсу. Коли ми заявили клопотання про те, що ми просимо знайомитися з матеріалами справи, бо ми з ними взагалі з Поліщуком були незнайомі, а ми вдвох з'явилися в судове засідання, він сказав про те, що немає там з чим знайомитися, для нього це відома справа абсолютно, і тому ми можемо перейти до дослідження матеріалів справи. Причому з самого початку він вибрав сторону прокурора, він сказав, що прокурор нехай коментує, він розкаже, що там цікаве в цій справі, обмеживши уже сторону захисту, яка не знайома була з матеріалами справи, навіть висловитися при дослідженні матеріалів щодо якихось доказів. Щодо доказів, у судді Дубаса була однозначна позиція. Виключити якісь докази, визнати їх недопустимими – це з області фантастики. Якщо ви дивилися судове засідання, ви це бачили. Суддя Дубас заявив, що немає смислу в цьому всьому боротися, бо це взагалі фантастика. Не може цього бути в судовому засіданні. Щодо строків, він чітко сказав про те, що у нього вже є позиція. Він так і сказав, що це моя позиція, обраховується від нього, моя позиція, вам зрозуміло чи не зрозуміло? Коли я сказала, що є доводи там з приводу того, що все-таки тут потрібно застосувати сроки, він сказав, навіщо, навіщо, навіщо з'ясовувати сроки? Хочу зрозуміти. Тобто з самого початку суддя Дубас знав, що він не буде з'ясовувати ні мету, тобто обґрунтованість підозри, він не буде з'ясовувати ні наявність ризиків, бо це не має абсолютно ніякого значення, як він сказав в судовому засіданні з самого початку, що всі ці справи одинакові, для нього вони є повністю зрозумілі. Прокурора він не один раз просив його підтримати. Він казав, яка там постанова, якою ми там постановою керуємося по срокам, коли ми відмовляємо? А ну нагадайте мені, що то там за постанова Верховного суду. Ви ж пам'ятаєте, прокурор? Ви скажіть. При цьому сторона захисту взагалі не розуміла, про що йде мова, оскільки ми були незнайомі з матеріалами справи.
І вінцем цього всього було, коли він звернувся до клієнта і сказав: Вадим Григорович, ви ж розумієте, це превентивний захід. Ви приїдете, вас арештують, доставлять до суду, там вам оберуть запобіжний захід. Ваші адвокати вам цього не скажуть, я скажу. Причому, що мені він зробив зауваження, що ви не узгодили свою позицію з клієнтом. А звідки він знав, яка позиція мого клієнта, як я узгодила? Чи узгодила, чи не узгодила, і про що я взагалі розмовляю? Просто ця позиція абсолютно не сходилася і не входила в рамки того, що наперед уже знав суддя Дубас. Чому ця думка є єдино правильною? Через те, що Шавердін задав інший тон. Він почав пояснювати, що ваша честь, крім того, що є мета, є підозра, є ризики, давайте врахуємо ще інші обставини. На що суддя Дубас йому відповів: Шавердін, ви ж знаєте, що це єдино правильний спосіб. Іншого способу, іншого запобіжного заходу не існує. Через те у мене, він каже, так можна ж відмовити. Він каже, і що, ми зразу розійдемося, як відмовимо? Для вас це дуже легко. Тобто, коли Шавердін йому сказав про те, що існує взагалі якась альтернатива, ніж запобіжний захід тримання під вартою, він йому зразу відповів: не існує. Тобто я вже визначився, у мене є вже обраний запобіжний захід. Спорити з цим, доказувати щось, вести якусь тактику свою адвокатську, тактику захисту, когось допитувати, все це не має сенсу. У судді Дубаса була на 5 годин назначена інша справа. Йому треба було чим швидше розглянути цю справу і розглянути її так, щоб не розглядати клопотання захисту. Через те він дав там час на ознайомлення і вийшов рівно стільки в судове засідання, щоб заслухати прокурора і видалитися до нарадчої кімнати. Відвід для нього був тею неочікуваною ситуацією, яка йому взагалі була нецікава. Тобто суддя Дубас, ваша честь, вибачте, я припущу, він уже наперед знав, що йому в відводі буде відмовлено, бо йому навіть було нецікаво, з яких підстав йому його заявляють. Але ж суддя має право висказатися з приводу тих обставин, які взагалі є підставою для цього відводу. Можливо, там будуть заявлені якісь такі обставини, що взагалі стосуються його особистого життя, можливо, це стосується якихось інших дій. І суддя має право на те, щоб відповідно до кодексу сказати, що, вибачте, ви не праві, в мене цьому є пояснення, я хочу заперечити. Йому взагалі це було не цікаво. Він всією своєю поведінкою показував, що заявляйте, що хочете, вам все рівно відмовлять. Ви мене вибачте, ну це звучало так. Через те Ваша честь, там, де немає змагальності процесу, там, де наперед уже головуючий знає про те, що він винесе, і навіть виду не робить для того, щоб якось розглянути і забезпечити змагальність сторін, це і є та неупередженість, яка є підставою для відводу. Ми не заявляли відвід до останнього. Ми, ну, якщо ви дивилися судове засідання, ми терпіли це все, поки уже взагалі, ну, коли вже Шавердіну сказали про те, що іншого способу не існує, ви ж розумієте, що такий запобіжний захід – це єдине вирішення цього клопотання, ну, вже тоді ми заявили відвід, бо вже по-іншому бути не могло. Я вас прошу задовольнити нашу заяву про відвід, зважити на ті обставини, які ми зазначили, тим більше, що ви дивилися судове засідання. Дуже дякую.
Ваша честь, я багато часу не займу, але хочу відразу сказати і просити вас, навіть якщо ми трохи там переберемо час, надати можливість нашому клієнту Нестеренку Вадиму Григоровичу висловитись після мого виступу. Будь ласка, оскільки він тут присутній в судовому засіданні. Ваша честь, ну, всі ми знаємо і про те, що судочинство має не лише здійснюватись, а сторонньому спостерігачу має бути зрозуміло, що воно здійснюється. Так от, не повторюючи доводи, які оголосив адвокат Поліщук, і я хочу ще раз наголосити, що в судовому засіданні про обрання запобіжного заходу, який вів суддя Дубас, не було видно, що це правосуддя здійснюється. Ми зараз не говоримо про законність чи незаконність винесеного рішення або тих клопотань, які він відхиляв і так далі. Ми говоримо про те, що суддя був з самого початку упереджений і не демонстрував здійснення правосуддя. Саме це, на нашу думку, і є основною причиною того, що ми заявили йому відвід. Ми побачили, що фактично його думка є упередженою, що він прийняв для себе заздалегідь рішення. Ми говорили про те, що його упередженість проявлялася в тому, що він обмежував сторону захисту висловленні думок щодо клопотань інших адвокатів. Ми тут про це докладно, адвокат Поліщук про це зазначав, і це було більше 10 разів в нашій письмовій заяві зазначено більше 16 разів це. Він зазначав, також дозволяв собі іронічне висловлювання стосовно перебування клієнта і абсолютно необґрунтовано не підключив його до відеоконференції, з чим також виказав свою упередженість.
Він обмежував адвокатів в ознайомленні з матеріалами справи і вважав, що буде достатньо часу просто прослухати матеріали, які суддя оголосить в судовому засіданні, і адвокати зможуть висловитись з цього приводу. Він всіляким чином заохочував сторону обвинувачення, тобто прокурора, задавав йому там наводящі питання і так далі. Тобто відверто демонструвався обвинувальний уклін при здійсненні правосуддя. Саме це стало підставою того, що ми заявили відвід. Звичайно, що ми просимо його задовольнити для того, щоб дати нам, стороні захисту і нашому клієнту, шанс на те, щоб правосуддя дійсно здійснилося і ми отримали правосудне і справедливе рішення в цьому питанні. Принаймні. Дякую.
Нестеренко, бажаєте доповнити своїх захисників?
Так, якщо можна, ваша честь.
Цей що згорів? Будь ласка.
Да, 2 хвилини більше не займу.
Будь ласка.
Ну, перше, хочу почати з того, що я ні від кого не переховуюсь, виїхав з країни за сімейних обставин та про наявність підозри дізнався з ЗМІ. Стосовно процесу, що вів суддя Дубас, хочу зазначити. Перше. Відношення судді до заяви про позапроцесуальні дії детективів та прокурорів їм було повністю проігноровано та без дослідження зроблений суддєю передчасний негативний висновок. Друге, суддя відмовив участі мені в засіданні по ВКЗ, але звертався до мене, як вже казали мої адвокати, особисто та, на мою думку, погрожував мені вже заздалегідь вирішеним питанням про міру. Третє. Суддя негативно висвітлював моє теперішнє місце проживання, не давши мені можливості розповісти про наявні причини, що я є єдиний опікун малолітньої дитини, яка має певні діагнози вже не перший рік та зараз потребує моєї безпосередньої участі в терапії, тому що всі інші помічники не витримують, що підтверджується наявними документами у справі. Четверте. Суддя висловлював іронію стосовно повернення мною 5 років тому коштів до бюджету в повному обсязі, коли я не володів інформацією про відкриття цієї справи, підтримавши аналогічні дії пана Руслана Стефанчука, який стверджував відносно себе, що отримання компенсації цілком законне, що депутат ніяк не може зловживати владою при отриманні компенсації, тим більше, коли не маєш у власності належне житло, що також свідчить з документів по справі.
Підводячи підсумок, я вважаю позицію судді Дубаса цілком упередженою, заздалегідь підтримуючи позицію звинувачення, в якої я вбачаю також елементи політичного переслідування та ігнорування позапроцесуального впливу на мене з боку з органів слідства, і тому підтримую клопотання моїх адвокатів про відвід судді Дубаса. Дякую.
Гаразд. Для вирішення закону сили з моменту їх проголошення оскарження не підлягає суддя підпис, повний текст буде в цьому ж приміщенні 27.02.25, 17:50, де ви почуєте мотиви цього рішення суду. Все.